Читаємо сьогодні байки Григорій Сковорода. Жаби. Як висохло озеро, то жаби поплигали шукати собі нового житла. Нарешті закричали всі: «Ох, яке розкішне озеро! Воно буде нам вічним житлом!» І тут таки шубоснули в нього. А я, сказала одна з них, маю намір жити в одному з тих джерел, що наповнюють ваше озеро. Бачу он далеко-далеко затінений пагорб, що посилає сюди багато струмочків. Там я сподіваюся знайти для себе добре джерело. А чому так, тіточко? Спитала молода. А тому так, голубка моя, що струмочки можуть побігти в інший бік, і ваше озеро, дивись, знову висохне. Джерело для мене завжди надійніше, ніж калюжа. Сила. Усякий достаток може здрібнити й висохнути, мов озеро. А от чесне ремесло є невичерпним джерелом, нехай не багатого, але безпечного прожитку. Яка сила селена багатіїв щодня перетворюється на убогих. І в цій аварії корабля однією єдиною гаванню є ремесло. Найдрібніші раби походять від предків, що жили в калюжі великих статків. Недарма Платон казав: усі королі з рабів, а всі раби походять з королів. Це буває тоді, коли володар усього час знищує достаток. Так знаємо ж, що всіх наук голова – око й душа. Це навчитися жити порядним життям, заснованим на законі віри та страху Божого, як на найголовнішій точці. Ця точка – основа джерело, що породжує струмочки цивільних законів. Вона – наріжний камінь для будівничих, благословенного житла, і твердість цього каменя робить усі посади й науки корисними, а вони – щасливим суспільство.